Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Е, Сьогодні у нас двадцять шосте вересня. З вами я, Галина. І подивимося такі питання деякі. Ну, значить, отаке. За кордоном люди все частіше виходять з протестами проти завищення налогів. Так, в зв'язку з великою кількістю біженців. Заморилися вже від біженців, завищені налоги. Так, чи буде Європа і надалі допомагати Україні? Протести. Чи буде Європа і надалі допомагати Україні? Ненадёжно, говорять. Ненадёжно. Щось, да, буде, успіх є, але плохие приметы і ненадёжно, і удар щось. І щось удар. Ну, вони як обязаны. Як е, карта порабощения. Як обязаны, ну не то, що там обязаны, а це ж і їх касається. Будуть, але щось ненадёжно. Ну, чи веде от Європа, Америка, Європа, чи ведуть свої війська для допомоги Україні? От чи ведуть от зараз свої війська воювати? Допомога Україні. Чи введуть, ну, для, для перемоги? Європа, помощь, перемога, щас, надёжные друзья. Чи введуть війська? Ні, пусто, пусто, пустые надежды. Зараз ні. Це ми дивилися після завершення, отам як миротворці. А зараз ні, ніхто не введе. Ото будуть допомагати отак і далі. А то все Україна, то не зря падає е, карта отшельника. Одиночество. Україна сама от бореться і все. Ну, є там партизани, якісь добровольці. А отак, щоб ввели війська, і це ні. Такого не буде. Чи буде ФІНАЛ ВІЙНИ перемогою України?
Прям вообще обрыв, тяжелый труд, коса, така тяжелый труд. Так, чи буде перемогою? Велике препятствие. Ну, чрезмерный энтузиазм, хлопці. Хороші. Ні, це фантазії. Перемогою ні. Ну, щоб от в історії війшло, що перемога України. Ні. Це фантазії. Обрыв? Ні. Не України. В смысле, не перемогою. Освобождение, обрыв, трансформація. Але тут договором. Договор, домовленості, договор і выгодная сделка. Отак буде ФІНАЛ ВІЙНИ. Домовленість, договор і вигідна сделка. А чи буде ФІНАЛ ВІЙНИ перемогою Росії? Та ні. Тут Росія вообще жертва падає. І по умеренности що? Ну, от е, закінчення, да. Так, с помощью долгие проблемы, проблемы, порабощение. Не-не-не, тут разочарование и як жертва, и порабощение карта. Заставят. Заставят. Яка там перемога? Ні. Ні, от, е, друзья, друзья. І карта порабощения, і проблеми, і як жертва, і болезненно. Ні. Ні Україна, ні Росія. Перемоги, переможцями не будуть у цій війні. Буде договор, домовленість і вигідна сделка. Ну, давайте от спитаємо, як завершиться війна в Україні. І ще раз спитаємо, як завершиться війна. Ой, точно вот это вот помощь высших сил. Просто помощь высших сил и решение таке примут. Ну да. Вседозволенность болезненная, вот вседозволенность. І отаке рішення буде. Домовленість, договор і рішення прийнято буде.
Тоже жертва. Для стабильности, для перемен хороших. От закінчення, разорванный контракт, завершення. Тоже тирания и давка, переход в другое состояние и успех. Ну, я говорю, домовленість, договор, выгодная сделка. Сделка буде. Чи піде Україна на компроміс? Это получается, должны піти на компромисс. И Россия, и Украина. Под давкой партнерів. Чи піде Україна на компроміс у цій війні? Конечно, не. Отрицательный ответ и пусто. Конечно, не. Отрицательный ответ, пустые разговоры. Должно быть все по справедливости. По справедливости кра- карта правосудия. Але ж тут що? Рішення імператора. Карта перемоги. Та перемога. Перемогою. То понятно, що перемогою. Але все під контролем, невежество, подлость і рішення, і дорого Україна заплатить. Крысятничество для восстановления. Манипуляция. Манипуляция. Конечно, Україна от так от е, не піде. Отрицательный ответ, перша карта, и это пусто. Пустые разговоры это. Должно быть все по справедливости. Вот это перемогою. Должно по справедливости і перемогою. Отак Україна хоче. Але ж тут рішення імператора, завершення цикла. Манипуляция. Подвешена и манипуляция. Скрытая враждебность. Не піде, звісно, не піде на компроміс, але ж Україна не рішає. На жаль, у цій грі, у цьому сценарію. Рішають великі держави.
Это все решают. И все уже решено. Чи оказалась Украина в ловушке чужих решений? Вот я о чем и говорю. Сейчас. Чи оказалась Украина в ловушке чужих решений? Рішень. Плохие приметы. Да. Да. Обманутые надежды. Недоверие и обманутые надежды. И печаль, депрессия. Конечно, оказалась. И вот эта вот отсрочка тянется. Конечно, оказалась в ловушке чужих рішень. Конечно. Оно рішення. И вот эта отсрочка, вот печаль, депрессия, обманутые надежды, завышенные требования, обман. Да. Це правда. Так, що це тут от за питання? Путін знає, що Запад не введе свої війська воювати, да? Чекає. Він ще може воювати і десять років. Чекає, поки от это от заморяться, усталость. І скажуть, Європа, от скаже, Америка, Європа, скажуть, все, хватит. От він чекає, да? Усталость Європи, цинізм Америки, війна затягується, Україна в кредитах, ослаблена, люди уїжджають, розочарування українців. Ну, чи йде от это все до завершення війни? Вот это вот усталость, усталость, цинізм Америки, Америки, затягування вот это. Україна вся в кредитах ослаблена, розбита. Люди поуїжджали. Чи це йде все до завершення війни? Що вже далі нікуди? Ну да, дело венчается успехом. Так, дальше вже нікуди. Завершення цикла. Дело венчается успехом. Разногласий багато дуже. Помощь, тирания, тире, положительное развитие, прогресс. Бедственная ситуация.
Да, важный выбор, важное решение, положительное развитие, прогресс. И тут все рука помощи. Вот такая рука помощи. И дело венчается успехом. Вот это все говорят да. Завершення цикла. Чи оце є єдиний вихід завершити війну? От эта сделка. От компроміс. Що Росія, що Україна йти на компроміс. Чи це є єдиний вихід? Сделка. Сделка, там от вони, що вони тут говорять? Гарантії безпеки Україні. Так? І Україна не в НАТО. І відбудова України, як європейці за, это, заявили, відбудову беруть на себе, значить, поміч, відбудова України. Так? Але закінчення війни любым путем. От это от такі гарантії безпеки. Україна не в НАТО і відбудова України, але завершення війни. Все. Чи це є єдиний вихід? От это вот. Да. Решение проблемы. Це як вознаграждение. Да. Вот это єдиний вихід. Потому що на роздорожжі. Тупик. И терпение сверх меры. Да, сложно, дуже сложно, да. Горе, страдания, сложно. Новые перспективы, покровительство, помощь и выздоровление, хорошие перемены. И вот таке решение. Перша карта – это єдиний вихід. Іти на компроміс. Иначе це роками буде. Так, хорошо. Що тут ще в мене за питання? В історії це буде перемога мира.
Ну, так і ж в історії вот этот компроміс, вот это підписання цієї угоди, вот это вот, це буде перемога мира считатися, так? А українцям це буде зрада. Українцям це буде зрада. Вот это вот три з половиною роки, скільки загинуло, скільки, ну, от, а для чого тоді це все було? Для українців це буде зрада. Ради чого це? Погибло скільки людей, залишились без житла, каліки. Ради чого це? Ну і що? В історії завжди вирішували все великі держави, а маленькі становились разменной монетой. Ну от, буде Україна разменной монетой. Все-таки буде. <clears throat> Тяжелый щось сьогодні розклад такий. Це я вам нагнітаю сьогодні. Разменной монетой. Ну, так естественно. Не рішає Україна, не рішає. Враждебность сильна і, і тиск сильний. И неудача, одиночество. Вот опять эта карта. Одиночество. Украина. То отшельник падает, то от неудачи одиночество. Вот вам и разменная монета. Нічого Україна не рішає. Все за кулісами. Так, С Ш А підняли в небо винищувачі, да? Ті ж там провоцирують. Чи розпочнеться світова війна? Чи це тільки провокації? Чи розпочнеться світова війна? Та ні, велике препятствие, перша карта. Велике препятствие і стабільність. Ну, от это вмешательство, бачите, ось, Росія лізе. Настойчиво, серйозне вмешательство. Але тут же і завершення. Ну, вообще чітко показали. От велике препятствие, щоб почалась світова війна. Стабільність. Стабільність. Вот это серьезное вмешательство, що вони вмешиваются, то провок- провоцируют. Вот это завершення цикла тут же на корню. Та ні. Так, і отаке питання ще: помер в російському полоні мер Дніпрорудного Матвєєв від катувань. Нелюдських катувань.
Чи це так? Ото ж катують, ото так катують. Ото й карти показують, я й не хочу й дивитися безвісти зниклих, тому що карти показують, ось живий, а там такі катування, що людина не видержує. Не... А потім пишете, ви говорили, що живий, я ну, ну, не, не хочу, не дивлюсь я. Ну, правда оце, що закатували Матвеева этого. Ну, вот же надежный был, искренний. Да, карта смерти, правда. Вот тут точно показали. Неудача, неудача, одиночество и карта смерти. А перша карта был искренний, надежный человек. Закатували. З двадцять другого року був у полоні. Отакий тяжелый розклад сьогодні. Що прийдеться все-таки йти на компроміс. Ну і що? Ну, то ж ми дивилися, що окуповані території. А, там ще говорили, що е, это, карта України зміниться навсігда, назавжди. Буде таке? Це правда? Що карта України зміниться назавжди? Ні. Ні. Це неправда. Це таке рішення для перемоги. Ну, для завершення. Перемоги там ніякої. Ось дві, дві карти перемоги. Отаке рішення. Отаке рішення прийнято вже. Уже воно є. Уже така угода є, рішення прийнято. От для, бачите, дві карти перемоги. Дух завоювання. Але щоб змінилося назавжди, карти говорять ні. Таке рішення, таке, ні, це спекуляція. Спекуляція, ні. Ні, ні, ні. А потому що бедственна ситуація, це спекуляція. Ой, господи, разрушение велике. Україна як з нуля. Перерождение України. Ні, отрицательный ответ. Це оце, щоб я не сомневалась. Отрицательный, не назавжди. Якщо даже залишаться окуповані території Донеччини, Донбасу, Луганщина, Донеччина, отам окуповані території, це у нас, я дивилася раніше, що там на время можуть залишитись. От для от таке рішення вже прийнято, як вознаграждення для України. І от це дві карти перемоги для завершення циклу, для завершення війни. От це можуть на время. Но щоб змінилася карта України назавжди, отрицательный ответ. Так показують мої карти. Отак от. Ну, а все ж таки Херсонщина повернеться в Україну?
Враг пер... Да, буде по справедливості. Так, враг ось перевернувся, ось ось зміюка ота. І все по справедливості, удачный случай, равновесие. Кінець. Кінець і додому. От этому ворог ось перевернувся. Дорога, бачите, дорога. Все, до свидания. І трансформація, все, кінець, обрив. І все додому, і удачный случай. Ну, я говорю, Херсонщина повернеться. Ось о, карта справедливості. Правосудие. Удачный случай, равновесие. І додому. Херсонщина так. А Запорізька? Запорізька область чи повернеться в Україну ось у ближайшому цьому році? Запорізька критична ситуація. Все под контролем. Договор. Договор. Ох, лицемерие сколько. Ой. Удача. Удача ключом. Открываем дверь и решение императора. Так, моя відповідь. Оці карти говорять, да. Вот ключ в руках у нас. Открываем дверь в удачу. Все, договор. Решение императора. Запорізька так. А от эти перейдуть ем, в другі областя, подконтрольні міста Донеччини, чи перейдуть е, та, в Харківську, Дніпропетровську області? Тому що там окупації я не бачу, не показують карти. Чи перейдуть, от это Харківську поміняють подконтрольні Донеччини? Ну, дуже хочуть. Ага, так, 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 так. Дуже хочуть забрати. Ця лисиця дуже хоче, але ж нічого не виходить, обман там, тиранія. Так, чи перейдуть, карта мира, рішення, да, хороші новості, важна інформація, рішення, і рішення таке прийнято, да. От эти перейдуть Харківську, Дніпропетровську, а окуповані, а окуповані, а окуповані території Донбаса чи залишаться поки Росії? Окуповані території Донбаса, Луганська, Донецька. Чи перейдуть, чи ос- залишаться? Ну да. И это чувствуется, гибкость мысли, предчувствие таке чувствуется, що да, положительный результат. Ну, на якесь время, вот говорят. Вот на якесь время. Вот этим, которых надо избегать, вот это вот положительный результат. Си- Сильный гн- э, вра- враг, вот этот сильный враг, которого надо избегать, вот положительный результат. І тут ось урожай вони, от такий урожай вони собрали. Отакий вони собрали урожай, оце три з половиною роки, вони отакий собрали урожай для себе. Да, отсрочка, отсрочка. Отсрочка на время, на время. Не назавжди міняється карта України.
Ну, такий розклад. Ну, він все одно непоганий. Ну, а що? <laughs> Иначе тупик. Завершення війни. Эти перейдуть, е, Херсонська, Запорізька, чітко показують карти, перейдуть в Україну. Повернуться, не перейдуть, а повернуться додому. І Донецька область підконтрольній Україні. Поміняється область на Харківську, Дніпропетровську. Отак показують карти. А окуповані поки на время показують. Отсрочка, карта отсрочки на время. Пока, наверное, залишаться отак. Не наверно, но так показують. Все, мої хороші, такий розклад ми подивилися з вами. Такі відповіді мої карт. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Наші люди, наші хороші люди. Чесні, добросовісні. Не трогали б нас, ми нікуди не ліземо і не, ніколи б не полізли. От би Україна напала. Та ніколи в житті, на що ви нам здалися, щоб ми на вас нападали. Ми собі воно ковиряємося, живемо, обар... об- облагоражуємо, аж заїкаюсь. Свою там эту. І все. І ніхто нам не нужен, не, не лізьте ви до нас. Точно батько казав, не трогай мене, я тебе вік не трону. Ну так, а військовим путем хлопці наші, звісно, їм тяжело. Ну, тяжело проти, проти такої орди. Це що на роки і до, до останнього українця. Ну, а там будемо наблюдати, звісно, будемо дивитися. Ну, війна должна завершитися. В цьому році должна завершитися війна. От вони должны, от это от перемовини должны в жовтні бути. Десь там уже де вони, чи в Казахстані, чи де вони вже рішають. Там треба мені почитати. Десь вроде там это, согласен уже и Путин, и это. И должны вот это подписать, идти на компромисс. І ми, і вони. Потому що вже все за нас рішено. Маніпуляції. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою, не падайте духом, не падайте. Що ти зробиш? Я сама ото як розплакалася. І вчора Таня каже: "Мама, ну, ну всі ж так, ну не, не, не тільки ж ви". Я говорю, це на старості літ нема почви під ногами. Ну що це висимо? Зараз кажуть, виселяйтеся. І куди? Куди нам? От куди?
А потім подумала, та ти ж, ти ж, Галя, та ти ж не, не одна така, воно скільки людей по світу. Зараз повиганяють. І там воно это, повивозили, з Донеччини повивозили. Вони ж знімають, ніхто ж їм не допомагає. Знімають за такі гроші, знімають ту, ті хатинки. Ну, не роботи, нічого. Ну, духом не падаємо, щось воно рішиться. Щось воно вирішиться. І надійтеся тільки, ще раз кажу, тільки на себе. От це от тільки на себе. Десь щось, якусь халупку, і потім потихеньку щось там, щось буде. З Божою помощью. От не, не зря ж показують карти. Помощь вищих сил. Оце саме головне. Все, будьте здорові, до побачення вам. Гарного вам дня.